Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У тимчасово окупованій Голій Пристані Херсонської області Зе Ес У знищили великий склад з боєприпасами росіян. На місці події спалахнула сильна пожежа. Деталі розповів речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. За його словами, склад Б К росіян був знищений в результаті недотримання окупантами вимог чинного законодавства України щодо паління в громадських місцях. Більше деталей він не розкрив. Однак у мережі вже з'явилося відео, на якому видно, як горить склад з боєзапасами окупантів. Очевидці кажуть, що одразу після вибуху у Голій Пристані спалахнула потужна пожежа. Додамо, що восьмого жовтня вибухи також чули на станції Карань у Донецькій області, що розташована за п'ятдесят кілометрів від тимчасово окупованого росіянами Маріуполя. За словами місцевих, після вибухів на станції почалася пожежа. На відео також чули звуки, схожі на детонацію боєприпасів. Ймовірно, на залізничній станції окупанти розмістили свій склад з озброєнням або ж вагони з Б К. Схоже, у повернення під контроль України всіх захоплених Росією територій вірять не лише українці, але й окупанти. Це пояснює, чому посіпаки Кремля стрімголов тікають з Херсонщини у передчутті контрнаступу Зе Ес У. За даними Генштабу Зе Ес У, представники окупаційної влади Нової Каховки вивозять свої сім'ї на тимчасово окуповану територію Криму. За наявною інформацією, сьомого жовтня колона із дванадцяти мікроавтобусів прибула до міста Севастополь. Схожа ситуація спостерігається і в Луганській області. Так, зі Старобільська почали евакуйовувати колаборантів до Луганська. Наразі українські військові завдають російським окупантам чималих втрат. Вони нищать як особовий склад ворога, так і їхню техніку. Чималі втрати окупантів на Херсонщині. Так, мелітопольський міський голова Іван Федоров повідомив, що окупанти привезли в Мелітополь рефрижератор тіл із Херсонщини. Російська окупаційна армія зазнає великих втрат на півдні України. Війська Росії не знають, куди подіти тіла вбитих, тому цілими вагонами звозять їх до Мелітополя. За словами Федорова, рефрижератор із тілами російських окупантів приїхав до Мелітополя з Херсонського напрямку. Вчора на територію міста Мелітополь прибув рефрижератор із трупами російських військових з Херсонського напрямку. Їм уже їх нікуди подіти. Звичайно ж, це теж надихає наших жителів, і вони чекають якнайшвидшої деокупації нашого міста, сказав Федоров. Також він розповів, що на тимчасово окупованих територіях людям бажано активно не висловлювати проукраїнську позицію, щоб не стати жертвою окупантів. Мелітопольці вважають за краще не розмовляти про війну навіть із сусідами. Водночас Федоров зазначив, що війська Росії посилюють терор щодо мешканців тимчасово окупованих територій. Останнім часом загарбники почали частіше депортувати людей. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.